Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш незмінний та патріотичний Денис Каєр. Знання іноземних мов – це в першу чергу незалежність та свобода. Знання мов та сучасних, саме сучасних знань в різних сферах можна знайти спільну мову з будь-яким е, у цьому світі, знайти хорошу роботу та й взагалі бути ерудованішим та освіченішим. Ну а чи не ці скіли потрібні сучасним українцям для нашої оновленої, сучасної та вільної України? Друзі, будемо говорити сьогодні про навчання. Я із задоволенням вам представляю моїх гостей Солдатенко Юлія та Солдатенко Володимир, співвласники Top English Club та Kalyna Education. Вітаю вас.
Привіт.
Добрий день.
Ну давайте, давайте знайомитись. Отже, розказуйте, у вас два проєкти. Я так розумію, вони переплітаються, у них є щось спільне, з чогось вони починались. Тому я так розумію, що спочатку, мабуть, Top English Club.
Так, це наш перший проект, який ми заснували в дві тисячі вісімнадцятому році. Я в минулому взагалі викладач англійської, і я викладав саме в ай ті-секторі, і побачив, що ну, дуже-дуже велика потреба так, у вивченні англійської мови не просто ефективно, а й цікаво. Тобто так і народився проект, і якраз ми з Юлією побачили, що люди все більше і більше цікавляться саме такими нестандартними методами, як вивчати англійську мову.
Угу. Окей, от я тепер у мене починає сходитися, як то кажуть, да, я в описі проєкту у вас на сторінці, на сторінці в Інста написано «Вчи English по фану з музикою та фільмами». Ну, перше, що в мене питання з'явилось, а що так можна було?
Так, звичайно, так можна, тому що, ну, е, дивіться, музика, там, фільми чи книги – це контент. Ми споживаємо контент і споживаємо той контент, який нам подобається. Якщо ми говоримо, наприклад, ну, про такий old school, так, коли ми там вчили всі в школі, е, дуже часто ми читаємо якісь тексти, не знаю, якісь діалоги, які не мають ніякого відношення до нашого життя, про якогось Джона чи Мері, чи ще щось.
London is the capital of Great Britain.
Саме так, саме так. Ось, і е, одразу, так, ну, тобто є такий, не знаю, як конфлікт внутрішній в голові, так, я не хочу це все, це не цікаво. І коли ми пропонуємо студентам, давайте будемо вчити живу мову е, з вашим улюбленим артистом, наприклад, чи давайте подивимося, ну, можливо, коли людина тільки починає не весь фільм, звичайно, там, можливо, хвилинку-дві, якогось цікавого діалогу, там, з «Диявол носить Прада», так, для дівчаток, ну, для чоловіків я також, я також його люблю. Ось, все розібрали, людина отримала фан, їй було цікаво, вона отримала якийсь новий словниковий запас, якусь граматику вивчила, і це ефективно, і це, звичайно, їй по фану.
Угу. А потім ще захоче дивитися фільм оригі... мовою оригіналу, насправді. Тому що почути голоса відомих акторів набагато цікавіше, наприклад, да, чим переклад.
Так, так.
Хоча наші дубляжі теж достойні.
Зрозуміло, зрозуміло. Окей, тоді як виникла ідея створити е, такий продукт, як Kalyna Education, і взагалі що це таке?
Так, ми вже коли були чотири роки на ринку, ми працювали як школа з корпоративним сектором, тобто з компаніями, з бізнесами, ми працювали в індивідуально, онлайн, але до початку війни основним так провайдером платформ була російська компанія. Ось, і коли почалася війна, звичайно, українські споживачі, ми, ми перестали цим користуватися. І виникла потреба, що ж робити? Що ж робити, тому що не хочеться повертатися там для пі ді еф-файлів, хочеться, щоб все було диджиталізовано, щоб у людей був свій кабінет, щоб вони заходили, бачили, який в них розклад, щоб все робилося автоматично на смартфоні, на комп'ютері. І тому ми зрозуміли, що треба закривати цю нішу на ринку. Ось, і почали працювати якраз з нашим партнером Анатолієм над технічною базою, над цим проектом, і через рік вже його запустили як в тестовому форматі, і наша школа вже працює, і зараз вже до нас приєднуються нові школи, нові репетитори для того, щоб викладати мови і не тільки.
Угу.
Насправді ми почали з себе, тому що ми зрозуміли, що ми хочемо український продукт, на українському продукті, продукті йти далі, а аналогів не було з точки зору функціоналу. Да? Нам було недостатньо, ми багато чого до кого зверталися, дивилися, тестували і так далі. І насправді це для нас був такий, можливо, десь краш-тест, <laughs> тому що ми почали розробку Калини в такий пік повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення, і це був теж такий ризик, тому що ми, по суті, вклали всі кошти, які мали, <laughs> в Kalyna Education.
Ризикнули всім.
Абсолютно, абсолютно всі. Ми це був такий або пан, або пропав, як то кажуть. Але ми зрозуміли, що ну, програму мінімум ми точно виконуємо для нашої школи, для Top English Club, а далі будемо дивитися. Але, дивитися. Але побачили, що насправді вийшов дуже крутий продукт, і такий продукт, яким хочеться ділитися, хочеться його е, далі впроваджувати в українську освіту як таку. Тому що да, наша основна ціль не тільки закривати білі болі е, інших мовних шкіл або інших освітніх продуктів і так далі. Наша така ціль, можна так сказати, глобальна, да, якщо можемо про це поговорити, це більш зробити онлайн-освіту України більш такою диджиталізованою, більш технічною, технологічною. Да. І хочеться, ми всі віримо, що війна закінчиться. І хочеться, коли війна закінчиться, бути, знаєте, в тій точці не початку розвитку, да, а точці вже там, де ми маємо багато класного продукту українського, де ми маємо багато едтех-продукту, хоча б якийсь початок цього. І якраз хочеться бути ось в зародиш цього EdTech, EdTech в Україні, і це насправді дуже цікаво, тому що потреба величезна. Да? Ми бачимо, як це ем, багато робить і держава для цифрової е, політики, да, для освітян і так далі. І е, бачимо в цьому свою, свою таку силу, що можемо бути в цьому корисними. Тобто не тільки в бізнес, да, комерційній історії, а й ще й в такій державно-творчій освітній історії.
Взагалі, якщо говорити про освітній бізнес і <clears throat> говорити, наприклад, про школи, про, про мову, це цим напрямком я саме займаюся, так? То український ринок більш технологічний зараз, ніж європейський, ніж, наприклад, Великобританія, так? Тобто там такий old school, old money. Ось, а Україна йде вперед, і якраз в нас зараз є шанс, по-перше, задовольнити потребу українських споживачів, так, щоб наші мови, репетитори, да, ті, хто створить якісь продукти, вони могли користуватися платформою, а потім зробити це і для іноземних партнерів.
Так, я от якраз ви говорили, і от думка у мене постійно в тому, що ви кажете про технологічність, і це якийсь такий прям напрямок, він і, і до повномасштабки вже був досить активно розвивався, і ми долали за рік-два те, що Європа долала за десять-п'ятнадцять років, да, і ми вже, в принципі, були ок. Звісно, трошки щось призупинилось під час війни, але будь-яка криза стимулює певний розвиток. І я думаю, що зараз це ще швидше взлетить, і дійсно європейська або, можливо, навіть і більша частина світових світу, да, буде дивуватися взагалі тим певним рішенням, платформам, не знаю, якимось інноваціям, які запровадить у нас в Україні. Друзі, сьогодні говоримо про освіту, про технологічну, сучасну освіту. В гостях у мене Солдатенко Юлія та Солдатенко Володимир. Вони співвласники Top English Club та Kalyna Education. Ми продовжуємо про Kalyna Education. Я зайшов, подивився трошки на сайт, мені стало цікаво декілька таких питань дуже простих, але для розуміння в цілому цього проєкту, для кого він?
Для кого? Це добре, гарне питання дуже. В нас є два напрямки. Перший напрямок – це мій, саме для мовних шкіл та репетиторів, тобто викладачів різних мов. Це англійська, іспанська, італійська, французька, будь-яка. І другий напрямок – це напрямок, яким займається Юлія. Це напрямок для всіх інших освітніх проєктів. Тобто, наприклад, у вас особисто є своя ідея, як зробити там, не знаю, курс для радіоведучих, фішки якісь, так, що треба знати, з чого треба почати. Тобто у вас є великий досвід, і ви хочете цим поділитися. І ви цей курс можете зробити там з відео, з текстами, з якимось вправами, тестами і все інше. Ви також можете це, е, цей проєкт, цей курс розмістити на платформі і продавати його.
Угу.
Угу, угу. Окей, давайте ще е, детальніше, які ще є можливості і взагалі як це працює і з чого почати. Ну, окей, ті, хто там навчається, тут більш-менш зрозуміло. Хоча теж, типу, а от ті, хто саме хоче, да, щось розмітити, як це, ну, типу, йому треба якусь заявку подати, описати, як, як, розкажіть.
Ну, насправді зараз дуже такий е, простий, простий захід в, на платформу, так? Є сайт у нас kalyna ed крапка com, ви на нього заходите, реєструєтесь через емейл, телефон, і у вас відкривається одразу ж автоматично а, безкоштовний період на чотирнадцять днів.
Угу.
У вас є доступ до аналітики, тобто скільки у вас ви уроків проводите, скільки ви продаєте, чи підключена платіжна система, там і все інше. У вас є доступ до розкладу занять, тобто ви можете бачити, скільки і коли у вас, який ментор чи викладач проводить певний урок, чи ви самі. І у вас є ось це головне конструктор вправ. Конструктор вправ в матеріалах, де ви за декілька кліків можете одразу створити свій курс, розділи, уроки, і там в них вправи, тобто такі як тести, гіфки, ілюстрації, відео з Ютуба, є синхронізація, ось, наприклад, для викладачів мов дуже важливі такі додатки, як WordWall, Quizlet, всі ці синхронізації у нас також є, інтеграції, з ними можна працювати.
Угу.
Ну і також, також для тих, хто не займається мовами, так, тим також ось ця, ці інтеграції, ці вправи будуть, ну, також дуже корисні, тому що можна дуже швидко, наприклад, там за день-два зробити такий вже такий драфт невеличкий свого курсу.
Угу. Нічого собі.
Да, тобто, знаєте, там основна цель, ціль насправді це полегшити і автоматизувати сам процес навчання. Да, зробити його максимально простим, класним, драйвовим і гарним, красивим, тому що ми любимо, щоб було красиво.
Оце я чудово розумію. Я дуже люблю, щоб було красиво. А, слухайте, цікаво, дуже цікавий проєкт. Друзі, сьогодні говоримо про е, освіту, онлайн-освіту, сучасну, технологічну. В гостях у мене Солдатенко Юлія і Солдатенко Володимир. Вони співвласники Top English Club та Kalyna Education. Е, ви сказали про напрямок іноземних мов. Які ще є курси, які, можливо, найцікавіші, найоригінальніші на вашій платформі?
Так, ми розуміємо, ось, наприклад, я як колишній викладач, як власник школи, що є викладачі, є школи, які хочуть самі щось створювати, так, і для, для цього є функціонал. А є викладачі, які люблять працювати, люблять працювати, наприклад, з якимось контентом, але в них немає часу, так, чи наснаги ще щось створювати. Вони довіряють якимось експертам, які створюють підручники, і вони готові за це платити і одразу викладати. В Top English Club ми створили свого часу курси англійської мови від А один до Сі один, тобто від початку, так, до такі experience, до advanced level. І зараз ми вже на базі Kalyna Education зробили новий курс, І, і він вже у нас розміщений на платформі, і викладачі можуть також його купляти і проводити по ньому уроки. Саме там ідея, яка була в нас в Top English Club, ми її перенесли сюди. Ідея, що там в нас дуже багато уроків по фільмам, по музиці. Це, наприклад, може бути Майлі Сайрус, Тейлор Свіфт, такі серіали, як Office, Suits, Friends, все інше. Тобто весь такий контент, на якому ми росли, зараз ростемо, він популярний, і все це зроблено дуже естетично, дуже зрозуміло, інтерактивно. І саме ідея того, що коли ось викладач займається зі своїм студентом, це все синхронізується. Ось, наприклад, у вас є там свій девайс, лептоп чи смартфон, і я сиджу своїм комп'ютером, і я бачу, як викладач, що ви саме зараз робите, які ви помилки робите чи не робите, і що у вас правильно, і ваша історія відповіді, ваші домашні роботи. Тобто це максимально все диджиталізовано і в реальному часі. Як прямий ефір.
Ну і плюс,
Нормально. Це мені зрозуміло.
і плюс ми побачили ще таку історію, що дуже багато класних школ або класних монобрендів викладачів, вони роблять шикарний контент, вони дуже чудово викладають, в них там, ну, супер розробка, але вони не вміють продавати свій продукт, який насправді є шикарним. Тому я зараз працюю над тим, щоб заводити на Калину такі дуже прикольні освітні проекти з маркетингу, з ес ем ем. Наприклад, у мене нещодавно були переговори по ем, комунікаціям, да, там, правилам комунікації, такі інші е, всі історії, щоб люди робили, тому що у всіх по піару дуже багато чудових, е, чудових піарників з класними курсами, і е, ці люди всі можуть завести свої курси на платформу, і е, кожен може зайти, да, ну, в, в подальшому зайти і е, купити, продивитися, познайомитися з таким курсом, і е, щоб це було не тільки е, освітньо, да, а ще і корисно, щоб люди могли розвивати свої бізнеси, бути м, такими професійними в своїх сферах і так далі. Крім того, також дуже багато спілкуємося з різними людьми. Насправді, освітніх курсів дуже зараз багато, і ти, як я спілкуюсь, да, зараз не з мовними школами, а просто з різними професіями, дуже багато класних експертів, які мають багато кваліфікації, багато експертизи, але не знають, що з нею зробити, куди її подіти. Да? Вони роблять там пі ді еф-файлики, там щось там Google Excel-таблички і так далі, але виглядає воно так собі. А коли їм надаєш таку можливість, як Kalyna Education, вони бачать, вау, клас, там можна не просто зробити гарний контент, там можна все це діджиталізувати, там можна завести купу народу і людей, і щоб їм це сподобалося, щоб в них був доступ онлайн двадцять чотири на сім, щоб в них був свій кабінет, вони там себе максимально в екосистемі такі відчували, і ось, ось саме цим хочемо займатися. Насправді, насправді цілей дуже багато, ми так зараз так стартанули і так дуже багато хочемо. Ми плануємо, да,
От, до речі, про плани якраз, бо я хотів отак, так багато всього, так от хочемо-хочемо, багато вже зробили. Я впевнений, що, мабуть, і плани грандіозні.
та грандіозні. Ну, я можу сказати по своїй історії розвитку піару і та комунікаціям, то а, дуже хочеться зробити ем, такий, знаєте, маркетплейс, там, де кожен, кожна людина може зайти на Kalyna Education, а, вибрати собі той напрямок, який їй подобається, умовно, там, ес ем ем напрямок, подивитися всі курси, які є по цьому напрямку, вибрати собі а, той курс, який там відгукнувся, сподобався, і почати навчати, навчатися. Хочеться зробити такий, знаєте, Калина Кемп, ми дуже його хочемо зробити, таку, такий невеличкий акселерат, <laughs> або тих, хто в нас вже є, бізнеси будуть на Калині, і теж їм допомогти з точки зору бізнес, да, у цій історії. Багато хочемо соціальних історій, і вони будуть. Ми зараз якраз дуже в класних перемовинах з Міністерством ветеранів. Там дуже цікава історія, тому що Міністерство ветеранів взагалі багато працює над тим, щоб робити освітні проекти для ветеранів, робити їх безкоштовними, робити їх дуже кваліфікованими, професійними. Вони залучають дуже багато цікавих, насправді, проєктів. І ми хочемо бути також корисними, якщо ми їм підійдемо, то щоб бути базою там, де всі ветерани зможуть заходити, займатися безкоштовно, обирати собі курси і так далі. Дуже класний у нас є проєкт, ми дуже з ним давно співпрацюємо по Top English Club, це «Діти героїв». Чудовий фонд, який допомагає дітям воїнів, які загинули або які в полоні, або, ну, просто хто втратив своїх батьків на війні, безкоштовно навчатися. В них також дуже багато освітніх проєктів, дуже багато освітніх проєктів і за кордоном в тому числі. Ми наразі викладаємо в них англійську мову безкоштовно для діток і, і хочемо далі розвивати цю всю історію, і щоб Калина була теж їм цікавою і зручною, щоб вони могли там розміщати свої освітні проекти. Насправді хочеться зробити, знаєте, всю Україну, весь, всю освітню сферу такою діджиталізованою, тому що ми бачимо, як навіть вже державні університети, державні школи потрошечку, потрошечку переходять на цю стежечку. І це класно, ми в комунікаціях, і насправді мені дуже приємно бачити, як люди змінюють свою точку зору, як люди хочуть нового і якісного.
Так, якщо говорити про мій напрямок, про мовний, то, звичайно, ми хочемо, так як Україна інтегрується зараз, так, з Європою, зі Сполученими Штатами Америки, то ми хочемо якраз закрити ось цю потребу в мовах і зробити курси, які викладачі можуть купляти і викладати по англійська мова, французька, італійська, німецька, щоб це було дуже швидко і доступно. І також ми будемо інтегрувати відеозв'язок в нашу платформу, щоб не треба було там Skype чи Zoom, щоб одразу все було в одній екосистемі. І е, бухгалтерію, тобто, щоб одразу в власники шкіл, власники своїх проєктів могли і провести уроки, і е, створити якийсь матеріал, і порахувати, скільки проєкт приносить грошей, так, і одразу зв'язувати з клієнтом. Тобто закрити все в одну екосистему, щоб все було максимально автоматично і максимально ефективно.
Слухайте, ну крутезний проєкт. Я дуже дякую, що ви прийшли і розказали. Друзі, сьогодні ми говорили про дуже класний проєкт, про проєкт Kalyna Education, проєкт на освіту, скажімо так, спрямований. І в гостях у мене були Солдатенко Юлія та Солдатенко Володимир, співвласники Top English Club і Kalyna Education. Я можу сказати, що, як то кажуть, вражає. <laughs> Тому не зупиняйтесь, рухайтесь далі і робіть все для того, щоб, знаєте, наші українці були най-най-най. Ну, вони і так най-най-най, да, а так ще краще.
Звичайно.
Да? Як то кажуть, робіть той вклад, да, те, про що ви говорили, да, в цілому в освіту, в майбутнє українців і України.
Дякую.
Сто відсотків, дякую.
До побачення.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Така у нас сьогодні була цікава бесіда. Говорили, говорили про освіту сучасну, діджиталізовану, найцікавішу і най-найкрутішу українську освіту. В гостях у мене були Солдатенко Юлія, Солдатенко Володимир, співвласники Top English Club та Kalyna Education. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.